Київ, дев'ятого листопада. У Н Н. Ювілейний ха-ха радіодиктант національної єдності цього року відбудеться дев'ятого листопада о дев'ята нуль нуль. Пише У Н Н. Так, у День писемності та мови Українське радіо традиційно проведе всеукраїнський диктант національної єдності. Ефір о дев'ята нуль нуль на хвилях Українського радіо. Радіо Промінь та Радіо Культура розпочнуть ведучі Роман Коляда та Інна Москвіна. О дев'ята п'ятнадцять акторка Римма Зюбіна прочитає текст диктанту, який написав відомий письменник і видавець Іван Малкович. Роботи будуть прийматися онлайн та офлайн. Паперового листа з диктантом потрібно надсилати за адресою вул. Хрещатик, двадцять шість, М, Київ, нуль десять нуль один. Важливо, щоб гриф дати надсилання був не пізніше, ніж десятого листопада. Також свою роботу можна надсилати на електронну скриньку Email Protected.